Всім привіт! Так, покажу зараз ще один детектор. Тут два в одному. Детектор електромагнітних випромінювань різних радіохвиль і детектор радіації гамма і бета променів. Значить, от в такій коробці іде ця конкретна модель, це нова 2024 року випуску. Китайці кожних там декілька місяців обновляють, покращують. Коробка цього разу товстіша, набагато, з товстого картону, якісніша, дорожча. Покажу зі всіх сторін вам і проведемо тест. Увімкнемо. От, назвали вони, ну це умовна назва, вони кожен місяць міняють ці назви, ось так. Давайте подивимося, що всередині. Називає кожен китайський продавець по-своєму, так, щоб не могли знайти по цій назві в інших постачальників оптових, тому всі назви в Китаї умовні, з цим просто потрібно змиритися. Так, є книжечка, паспорт і інструкція на різних мовах. Англійська, китайська і російська є. Пролистаю в кінці відео кожну сторінку вам, щоб ви могли прочитати. Далі отут зручно під палець зробили такий отвір, щоб дістати прилад. М'яке пакування. Так, от прилад ось так виглядає. Захисна плівка на дисплеї. Ось така. Отак виглядає ця модифікація. Type-C роз'єм, такий як в сучасних смартфонах. Так, зі всіх сторін показав. От, прошу, Type-C роз'єм. Сучасний. Так. Батарейки або акумулятори можна вставити сюди. Три штуки, тип 2А, великі пальчики. В комплекті виробник їх не постачає. Я також в комплект не ставлю, тому що це одні проблеми. Наприклад, зимою, поки вони доїдуть на морозі, там мінус 20, мінус 10, вони розряджаються, потім люди незадоволені. Або неякісні попадаються, батарейки якісні дуже важко знайти, вони розряджаються через 1-2 дні, і люди також незадоволені. Тому продаються дозиметри без батарейок. Так, ну давайте тестуємо його. Показав вам зі всіх сторін, в руці зручно лежить, все супер. Тепер переходимо до тестування.
Візьму зараз іншого приладу, дістану батарейку. Протестую на мікрохвильовці, на зв'язку 4G, дзвінок з телефону, протестуємо його, і радіоактивне джерело гамма-випромінення, так, або бета. Так, вставляємо батарейки. Вмикаємо кнопка ON, затискаємо і утримуємо наш дисплей. Нажимаємо ліву кнопку, і ми попадаємо в режим вимірювання радіації. І тут одночасно вимірюється вологість повітря і температура повітря. От є щелчки, клацання і графік. Так. Ну, давайте протестуємо його. Візьмемо датчик диму, наприклад. Гамма-випромінення. От мій датчик диму. Так. Ось тут датчик з лівої сторони, бо з цієї з правої батарейки. Дивимось. По клацанням чути, нажимаємо цю кнопку, і сирена вмикається. Це беззвучний режим, от зверху позначається. Далі клацання. І сирена, якщо більше 50 мікрорентген в годину. От. Середня кнопка обнуляє графік. Як бачите, так. Так. Ну, от далі клацання вимкнув. Давайте от подивимося, як спрацює сирена. Коли буде перевищення більше 50, вона включиться автоматично. От увімкнулась. Коли покази впадуть, вона сама вимкнеться. Можна перемкнутися в режим клацання і чути щелчки на кожен гамма-квант, який влетів в датчик або бета-частинку. Так, от датчик радіації працює. Тепер можна вийти, щоб перемкнутися на вимірювання електромагнітного випромінення, потрібно вимкнути прилад. Вимикаємо один раз, натискаючи кнопку OFF. Потім знову вмикаємо і натискаємо праву клавішу. І ми переходимо в режим вимірювання електромагнітних випромінювань. Так.
Ну, давайте протестуємо. Це от в межах норми. Ось так це все виглядає. Верхній показник плюс-мінус одиничка, одна ціла. Середній показник вольт на метр приблизно 85 сотих плюс-мінус в середньому. І нижній показник в мікротеслах, ну, в середньому 29 тисячних плюс-мінус. Так, ну тепер тестуємо. Давайте першу мікрохвильовку. Так, от наша мікрохвильовка, і бачите, ось такі покази. Так, тут трошечки вже більше верхній показник. Ну, це тому, що тут ще вікно вплотну і трошки вишки операторів показують. Ну от. От такі покази зараз з вимкненою мікрохвильовкою. Так, вмикаємо тепер її і подивимось, як зростуть у нас покази. От, вмикаємо, дивимось. Ну, бачимо, покази ростуть. Отже, 14, 16, включилась сирена сама. Так, мікрохвильовка вимкнулась, покази впали. От ми бачимо це добре на графіку. Ось так чудово реагує, все показує. Так, от покази прийшли в норму. Так, обнулив я покази і тепер тестуємо радіохвилі 4G. Так, ну от. От у межах норми все. Тепер дивіться, підношу до смартфона прилад. Набираємо, робимо дзвінок. От, на 466 зателефонує. От.
І дивіться на покази. Покази ростуть. Включилась сирена. От. Телефон поруч. От, як бачите, працює. 24 показує, 20. От, цією стороною випромінює, задньою телефон радіохвилі. О, бачите, більше покази, коли з тієї сторони. Коли до ребра доторкаюсь, покази менше, але все одно суттєве перевищення. От вже дзвінок завершився. Покази впали. Ось так реагує на 4G, 3G, 2G. От все вже в нормі, дзвінку немає. Ну це тільки вплотну до смартфона. Там реально випромінює так сильно. Далеко від смартфона там вже безпечне це випромінення. І він показує, ну, покази досить маленькі, якщо далеко відійти від смартфону. От, протестував, показав. І на смартфоні, і на мікрохвильовці. От. Давайте ще ось так без режиму дзвінку поміряємо зв'язок. Ну, коли там приходять смс, то все-таки буде стрибок. Покаже воно, що йде випромінення. Так. Все показав, як працює, і тепер, як я обіцяв, інструкцію покажу. Так. Коробка рідна, ось так виглядає. Потрібно берегти від дощу, якщо на вулиці ви заміряєте, наприклад, лінії електропередач, трансформатори і вишки операторів і так далі. І берегти від ударів вібрацій приладу, тому що всередині скляний датчик радіації. Ну все. Наш сайт, кому потрібно, за всіма питаннями звертайтеся.
І покажу інструкцію, кожну сторінку, як обіцяв. Так. Відкриємо. Ось тут російська мова починається. Назви тут умовні, тому головне читайте суть. Інструкція в китайців однакова до різних моделей, якщо прошивка та сама, тому тут це написано. Ну все. Ще є японська ніби мова. А от, дивіться, які англійська, французька, не знаю, датська, іспанська, китайська, російська, італійська. А оце або японська, або корейська. Корейська, напевно. Так. Ну, все, от є таблиця, до речі. От ще англійську покажу, бо вони могли неправильно перекласти на російську, до речі. От є табличка з діапазонами. Ну, краще читати всі інструкції на англійській, бо на інші мови переклад кривий і дуже часті помилки є. Це я помічав. Так, ну все, всім пока.